Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Марка. Тими днями, як знову зібралося дуже багато людей і не мали що їсти, Ісус покликав до себе учнів і каже їм: «Жаль мені людей, бо вже три дні перебувають зі мною і не мають що їсти. Якщо я відпущу їх голодними додому, вони ослабнуть у дорозі, а деякі з них прийшли здалека». Та його учні відповіли йому: «Звідкиля в цій пустелі хтось зможе їх нагодувати хлібом?» А він запитав їх: «Скільки маєте хлібів?» Вони ж відповіли: «Сім». І звелів Ісус людям посідати на землю, і, взявши сім хлібів, промовив подяку, розломив і давав своїм учням, щоб роздавали. І роздали людям. Вони мали також трохи риби. Він промовив благословення над нею і сказав також роздати. І вони поїли і наситилися. І зібрали сім кошиків шматків, що залишилися, а було їх близько чотирьох тисяч. І він відпустив їх. І відразу, сівши з учнями в човен, він прибув до Далманутської землі. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Ми читаємо далі книгу Царів і бачимо третє покоління і його катастрофу. Третє покоління від Давида. Бо про те ми читали історію Давида, про якого можна сказати, що він зберіг вірність Господу. Попри роки, попри старість, попри помилки і гріхи, які робив, він все одно залишився вірним Господу. Вже Соломон, його син, спочатку був вірним Господу, але потім, як Святе Письмо нам говорить, не повірив навіть, якщо Господь двічі з'явився. Третє покоління маємо вже розкол на Ровоама, сина Соломона, який в своїй гордині хотів, щоб його слухали ще більше, ніж його батька, тільки не мав тих здатностей, що його батько. І тому люди від нього відвернулися. І Єровоам, той, якого Бог настановив головою над північним царством. Про це ми читали вчора. Про плащ, роздертий на шматки.
І Єровоам, сьогодні бачимо, навіть після напоминання Господнього не звернув Єровоам із своєї лихої дороги, а настановляв і далі з усього народу священниками на узвище. Хто тільки хотів, того призначав він священниками на узвище. Оце ж і звело дім Єровоама до гріха, до погибелі і винищення з лиця землі. І цей також не слухає. Хоча Господь об'являється, це не то, що там через пророків, ні, Господь прямо говорить. І ні. І цікаво, що Єровоам іде такою дорогою Саула, тобто ставить на людей, на популярність, організовує, так сказати, народний культ, наставляє священниками людей з народу. Знаєте, якщо говорити сьогоднішніми термінами, то Єровоам марксист, землю крестьянам, заводи робочих. Це воно. Як говорить Святе Письмо, але не, не має цінностей, тобто він не готовий слухати Слово Боже і виконувати. А робить так, просто виходячи з питання популярності. І це призводить і його, і все північне царство, десять поколінь Ізраїля до катастрофи. В цьому контексті той період історії, в якому ми є, є для нас колосальним викликом. Бо світ, в якому живе, живе по принципу Єровоама, підстраюючись під рейтинги, під очікування людей. І якщо між цим не буде цінностей, це шлях до катастрофи. Є війна чи нема війни, немає різниці, все одно до катастрофи. Війна просто пришвидшує. І в цій ситуації нам потрібно видати добрий плід. І, по-друге, заступитися за нашу країну. Заступитися перед Богом. Тому я так сьогодні звертаю увагу на святу Схоластику.
В її біографії такий цікавий момент. Невдовзі перед смертю, коли до, до неї прийшов в гостину святий Бенедикт, її брат, і вони розмовляли, а той, коли вже заходило сонце, ну, він же ж був такий дуже, дуже правильний товариш, все, треба вертатися до, до монастиря. І вона його благала, бо, я, бо відчувала, що це їхня остання зустріч. А той ні, от прям не можна лишатися зовні стін монастиря і так далі. І тоді вона встала і помолилася до Господа. Ревно помолилася. І почалася така буря, що святий Бенедикт і його товариші не могли вийти з хати. І мусили лишитися. Святий Бенедикт до неї з претензіями: як ти могла просити Господа про такі дрібні речі? А та він каже: ти не схотів мене вислухати, то я попросила Господа, і він мене вислухав. Тепер йди, якщо зможеш. І от часом потрібний такий підхід. Коли люди не слухають, бо мають в голові свої амбіції, свої плани. Треба добре помолитися до Господа, але причому добре-добре. Мені як так по голові ходить, може ми би хоча б, не знаю, там, в суб... по суботах, наприклад, там, додатково би, не знаю, там, о дванадцятій помолилися розарій, як за старих воєнних часів. До речі, я буду в неділю оголошувати, в період Великого посту, в п'ятницю буде служба ввечері і хресна дорога перед службою. Також, щоб більше людей змогло протягом тижня прийти на службу. Поміркуймо, що до середи є пару днів. Але факт, що є потреба видати більший плід. І також треба Богородицю більше попросити про заступництво, бо проблем у нас все більше. А як по-людськи їх рішати, зовсім непонятно. А значить, нам потрібен той, хто за нас буде молитися, хто за нас заступиться, щоб наші ж гріхи нас не знищили.
Тому всі сьогодні молимо, моль, молімося усім серцем, як зможемо. І за себе, і за родини наші, і за Харків, і за всю Україну. Нехай Господь змилується над нами, а заступництво Богородиці, заступництво Святої Схоластики і інших святих, святого Станіслава, блаженного Юрія, нехай стане нам захистом і допомогою.